Володимир Гірняк, «Громадянська позиція» і «Правий сектор-Захід» на спортивному майданчику у дворі на вулиці Пасічна, 73 організували дитячий турнір з міні-футболу. Участь у ньому взяли понад 10 команд міста. Усі учасники отримали заохочувальні подарунки. Спортивний майданчик для турніру обрали не випадково. На його місці планують побудувати будинок.
Дану земельну ділянку було віддано під забудову. Винуваті ті люди, які дали дозволи. Тому що хтось з міської ради тут був і ткнув пальцем, що тут можна будувати. Тобто це абсолютно неприпустимо. Я сподіваюся, що ми цієї забудови тут не допустимо.
Таким міні-турніром з футболу ініціатори акції хотіли застерегти забудовника у його планах будувати там будинок.
Це є своєрідним меседжем тим забудовникам, які в незаконний спосіб хотіли відібрати в людей цю ділянку. Зараз наразі тут поставили ворота, облагородили майданчик. Фактично це все зроблено для того, щоб забудовнику не підніметься рука це все ламати.
Найближчим часом ділянку внесуть до переліку дитячих та спортивних майданчиків та виділять додаткові гроші на її облаштування.